Все, ну, пылесос. Дивись, Діма, як заводиться техніка. Вон, кран відкрив, масло включив, дивись. Понял? Так, всім привіт, а нашим здрасте. Да, привіт, Діма.
Привет.
Так, що, сьогодні будемо того мотоциклета крутить, да? Як він там називається? Хонда Діо тридцять п'ять. Короче, що-то він перестав заводитися взагалі, так?
Угу.
Ну, давай попробуємо, покажемо, що він уже стоїть, наверное, неділі дві. От нельзя довго, щоб він стояв. Ноль. Короче, ноль. Вообще не заводиться. Що, тоді у нас на сьогодні які плани? Открутить карбюратор і провірити його, продуть, прочмихати і так далі, да?
Да.
Ну давай тоді займемося, покажемо людям, що получится у нас чи не получится. Может, ще опозоримся, не сделаем. <laughs> Ну давай, погнали. Що нам для цього потрібно? Ключі, ключі вон є в наборі. Так що бери.
Отвертка ж надо.
Бери, отвертки тоже есть. Сейчас все сделаем. Погнали. Так, ну що, процесс іде вже. Дима, що ти там откручишь? Фильтр?
Да.
Ну да.
Крышку його.
Там, чтоб крестообразная отвертка надо, да?
Да.
Ну давай тоді откручуй крышку. Вот, потом, потом подивимося, вообще есть там бензин в карбюраторі или немає. Трошки в маслі. Так, тепер оце цю приблуду надо снимать, получается.
Угу.
Що там я бачу? Отут у нас на десять, да? Головка. О, що там, оце, мабуть. І потом уже отсоединяем хомутик.
Угу.
Ну, кстати, отверткой можно сразу отпустить хомута. Ну, давай, продолжай. Занимайся, це ж не в телефонах сидіть, правильно?
Ну да, це лучше.
Ну так ти скільки вже телефоном не користуєшся? Місяць уже чи два?
Месяц, наверное.
І класно, правда?
Да.
Ну вот и все, вот так вот. Надо работать. Так, что там? Туго, да, плотно у нас.
Да.
Может, давай я?
Давай ты.
Да, тут якраз, понимаешь, на карбюраторі так. Там же юбка така йде. І оця юбка, вона тримає. От все, бачиш?
Снял карбюратор.
Юбочка. Так, от это що у нас сапун. Отсоединили. А тепер знаєш, що треба ще ж? Дивись, щоб добратися, надо вот этот вот снять кожух.
Снять карбюратор. Угу.
Воздухан, який теплий, тепле повітря йде на обдув карбюратора і ну, не взимку, а коли холодно, подогріває Сам карбюратор смесь бензину.
Да. Угу.
Ну давай відкручу на вісім, мабуть.
Да.
Ти вже навчився, да, які болти гай?
А ні, не на вісім, на шість.
То ти на десять взяв.
А, то на дев'ять.
Ти на дев'ять взяв. Бери на вісім. Ну навчися, нічого. Папа вже знає з десяти метрів, які там болтики. Так, ну ти не обідився, я тут літр бензинчика був, я його вилив, в этот, в Урал залив. <laughs> Ну, я знаю, що тобі літр хватить на тиждень кататися.
А тут ще, наверное, даже півбака.
Літр хватить на тиждень кататися, а мені на Уралі літр хватить на п'ять минут. Ось ще.
Да, я бачу.
То візьми цей удлинитель.
Та мені так удобно.
Та що ж так удобно, так ось на удлинитель, як отвертка надівай. Слухай, що я тобі підказую.
М.
Так, і зараз візьмемо, ну ти крути, е, сюди каністрочку підставимо, провіримо взагалі, чи там є бензин, чи нема. Правильно?
Да.
Тому що, може, насос не підкачує.
Куди ще держ?
Ну, там не держить, там треба зараз цей. Е, а є?
Ще один.
Там же воно вставляється в гофрочку, по-моєму. Так, треба діду на мопед ще нам резину купити, да?
Да.
Бо у нього геть лиса. Таку якусь шиповану взяти, бо він по полям їздить, по грязюки. Там діду ще мопеда купили теж, не сильно дорого. Може, відео покажемо, як ми купляли його, може, не покажемо.
Ну, якщо зрителі захочуть, то покажемо.
Ну да. Та може повністю не треба. Та хоча знімай, бо крутить буде. О, оце така штука. Бачиш, на моєму немає такої. На жаль.
Ми будемо знімати карбюратор, чи хай стоїть.
Е, да, будемо знімати, там же ж треба буде відкрутити піддончик. Давай зразу провіримо бензин. Візьми отверточку плоску і отпусти. Оп, так. А що, сухо? Ще, ще отпусти. Тю.
Тому що нема куди відпускати.
А чо сухо? Чо, що? Може, у нас не качає сам? Та ні, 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 ні. Там бензин должен бути. Так, це у нас подача масла, а це бензину.
Да.
Не понял. Странно. Но масло есть, я бачу, от маслицо.
Може, що воно затекло туди витекло?
Може, сам насос оцей, що бензин качає, вакуумний насосик, він просто може не качає чи не справи. Ну давай зараз.
А може.
Коротше, дивись, розібрали, давай розберемо, перечистимо, перемиємо. Ну давай поможу.
Ну, бач, вже половину витекло.
Та тут він. Да, це масло, а бензиновий теж тут.
Так само, наверное.
Ну, треба плоскогубчиками, но тут таке вже воно.
Да.
Так, трошки карбюратора шевелиш, щоб тобі легше було. І викручуєш руками. Якщо не йде, тоді, тоді ключик.
Я буду другой. Вийде?
Так, поки це не потрібен. Каністрочка. Ну що, знов така біда. Подивись. Все замусолено. Зараз я покажу і тут. Оце такий бензин, ти ж подивись. Так, фокус є чи нема? Дивіться, хлопці, от на цей жикльор главний. І на той, воно як кисель, жижа. Може, зараз палець. Ну. Диви. Йокарний бабай. Хіба воно буде работать? От що це таке? Тут то же саме. От шатаєш його, воно жижа, бачиш?
Да.
Это просто кошмар. Оце вам спиртовий бензин. Убивають техніку людям. Диви, ужас. Ладно, дивись, що у нас є. У нас є компресор накачаний. Зараз все будемо продувати, але акуратно очі.
Угу.
Вообще надо одевать очки. Понял?
Да.
Защитные очки. И в очках це все дело делать. Потому что вот таке от. Бачиш?
Да.
А воно таке холодне, наче газ якийсь.
Угу.
Ну, як ото газ з балона, на руки попадає, чи фреон. Це капець. Це просто капець. І диви, воно сразу білим становиться.
Да.
Воно ж забиває всі дирочки, всі отверстия. Якщо вам видно, буде таке біле-біле внутрі зробилося.
Угу.
Піздець. І тут біле робиться. Так, тікай, тікай глаза. Давай перепровірю.
Сейчас.
Незручно, понятно, якби трещоточкою туди підлізти. Сильно тоже не, нельзя, потому что алюминий, резьба нарушится. Все нормально. Так, тепер що? Поставимо на місце бензопровод. Трошки незручно одною рукою. Сейчас я поправлю. Так, і маслопровод. Подвод.
Давай я лить.
Ну, попробуйте. Там просто попаде, а потом... Да, воно хорошо заскакує.
Все.
Чудово. В принципі, дивись, зараз можна нічого більш не ставити, а ножкою прокачати. Бензин должен попасти в карбюратор, і, по ідеї, він должен схватити. Будемо пробувати. Ти будеш пробувати?
Давай я.
Ну, попробуй. Там тут компресія трошки є, поэтому якось так. Стань нормально, по-людськи, ти ж не китаєць, не японець. Давай, давай, разів з десять як мінімум треба.
Резче, резче. Не їв сьогодні чи що? В общем, откручуємо це корито. Будемо добиратися до бензонасоса. Що-то у нас не йде подача бензина. Так, попробував ротом і вже напився даже. Тобто система не забита. Вот. Перед цим він у нас е, як робив Дім? Получається, газу даєш, їдеш, їдеш, потім глохне, да?
Да. Глохне або цей. Стормозить, бо йому не вистачає топлива.
Ну да, за, ну типа не хватає. Возможно, вже була там проблема з цим бензонасосом.
Да.
Не, ну то, що ми карбюратор полізли, це двісті процентів. Однозначно треба було прочищати той желатин, блін. Ну зараз подивимося, що там з цим насосом. Які проблеми. Молодець. А от він, бачиш? Ось він.
Да. От він такий великий.
Ну, здоровенний, да. Откручуємо бензонасос, решили відкрутити. Пластик не хочемо знімати, бо це, блін, пів мопеда розбирати. Отак от накидний ключик. Оцей верхній тут е, легко, раз і відкрутив. А цей крутиш отак по, по четверть оборота, якщо не менше. Але осталось ще чуть-чуть. По-моєму, все. Все. Так. Ну, блін, нельзя десь поставити той бензонасос действительно десь в цьому місці. Що він мішать буде кориту, не буде мішати.
Там же ж дно. Воно ж, там же ж дно плоске, воно ж не вниз іде.
Все, ось воно. Так, там, получается, ще фільтр стоїть бензиновий. Під ним. Ось.
Ну да, як же.
Ось він цей бензонасос. Так, це получается подача з фільтра. Це виход на карбюратор. Це вакуумник. Так ртом попробував, наче все хорошо там работает. Вирішили все ж таки з Дімичем. Зараз знімаємо пластик. Діма відкручує всі болти. І будемо добиратися до самого фільтра. Ось цей фільтр. Щоб його поміняти, то треба відкрутити пластик, скоріш за все, тому що незручно. Так, в общем, дивіться, хлопці. Получається, почали відкручувати цей пластик. Потім я взяв лижу, відкрутив тут два винта під крестообразну отвертку. Отут один болтик кріпився. І вона як знімається? Оцю лижу просто отак береш, чуть-чуть назад і вниз, і вона з оцих от усиків сходить. Потім оцей фільтр був отам. Ну, ви поняли, отак. Я підняв. Хоп, тут у мене зазор появився. І я його сюди витягнув. По суті діла, цей фільтр ніколи не міняли. Зараз ми його перепровіримо. Ну і заодно перепровіримо бензонасос.
Ти сам.
Дивіться. Зараз на камеру. Якщо камера побачить зараз. Де там моя рука? Вот. Короче, резинка. Дивіться. Реально, блин, резиновая. Там желе, а тут резина.
Ну, продувається, но, блін, куски резини вийшли. Може, вони і заважали. Прочистили ми з Дімою цей фільтр. Тут, оказується, фільтр сеточка. Понимаете? Не бумажне вот это фуфло, що продають, а сеточка. Я її повибивав, по компресорам попродував. Пів жмені було ржавчини, всякої ерунди, ото резинок. Оцей, думаю, не будемо розбирати, тому що тут такі зірочки і спеціально зробили пупсики, щоб тільки спеціальний ключ був. Ну він дується, все нормально. Правильно? Це ж воно. Тобто, ну тут грязі немає. Хочемо зараз перевірити його за допомогою вот этого вот устройства. А, треба туди-сюди, понял?
Да, я ж кажу.
Замукнув на себе.
Ну так само, як і в поршні, туди-сюди.
О! Ура! Фільтр, собака бешена, був забитий. Так, а тепер тут все в бензині буде. Як його злить отсюда? Насос поставили, зажали, підключили всі шланги, вакуумний. Так, фільтрик там все на місці. Так, цей шланг, де він? Ось не підключали. Давай зараз тоді лапкою подрикать і подивитися, чи піде бензин, чи не піде. Поки не йде. Ногою, що ли? Ну бензин, Діма, ти подиви, який він. Капець, ну завівся ж. Так, ну що, замінили ми бензин в ньому. І зараз будемо пробувати перший перший виїзд на цьому бензині. Ще не заводили, а ну пробуй тоді. Включай зажигання, Дім. Включено, ну пробуй. Поїв сьогодні вже. О! Ну холодний, газує. Пробуй проїхатися. Давай. Та не газуй. Ну що, наче вже зовсім по-іншому. Даже вихлоп чувствується по запаху зовсім інший, а то такий вихлоп прям незрозумілий. Коротше, бензин зараз дуже поганої якості.
Ну да, робить набагато краще. Так що, бачите, все, прочистили фільтр, а бензонасос продули. Продули повністю карбюратор, бо там та жижа така. Та да, він робить зовсім по-іншому. Чітко. Запах навіть такий приємний, як ото колись бензопилка ото була. А то вообще запах непонятно, мочи ослиной був. Що, тормоза погано? Глуши. Що ти скажеш?
Нормально, даже краще їхати став.
Ну, зовсім інше діло. Я ж кажу, що навіть цей запах, знаєш, інший, да, вихлопу. А то такий сурогатний був. Ну що, тоді побідили ми його, да? Коротше, хлопці та дівчата, заливайте гарний бензин і буде все працювати. Але де той бензин взяти гарний? <laughs> Не знаю. Все тоді, до нових зустрічей, до нових відео. Всім пока.
Пока.
Пока.